Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Харківській області десятки тисяч людей досі без електрики. У ніч проти суботи регіон зазнав масованої атаки. Ворог бив по об'єктах генерації тепла та світла. Пошкоджена Зміївська ТЕЦ. Енергетики та комунальники поступово відновлюють системи життєзабезпечення, але масштаб руйнувань значний і швидко все полагодити не вдається. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера зараз наживо зі студією. Впродовж дня були складнощі з доєднанням Харкова до ефіру. Наразі нам вдалося. Колего, вітаю. Отже, Світлано, яка у вас ситуація зі світлом, теплом? Чи запрацювало метро в Харкові?
Вітаю, Анастасія. Так, цілий день у нас проблеми зі зв'язком, зі світлом. Зараз Харківщина трошки оговтується від тієї атаки, яку ми пережили у ніч на суботу. За даними Харківської обласної військової адміністрації, 100 тисяч абонентів Харківської області наразі без світла, а в Харкові без світла і води 134 тисячі абонентів. Деякі люди сиділи без світла цілу добу, у багатьох ще й досі перебої з електрикою, її дають усього на декілька годин, графіків чітких ще немає. У багатьох електрика з'явилася ще зранку, але справа в тому, що дуже низька напруга і електроприбори не працюють. Тож у великої кількості харків'ян сьогодні в багатоповерхівках не було води. Люди потяглися набирати воду до джерел, і там творилися навіть такі черги. Зранку зупинився метрополітен, о 6 ранку його вдалося запустити, але за 2 години він вже зупинився, тому що не було напруги, і досі станції метрополітена працюють у режимі укриття. Частина електротранспорту також не курсувала або скоротили свої маршрути. І сьогодні вихідний день, і це не так відчутно. Коли в місті запрацює метрополітен, чиновники наразі сказати не можуть, тому що обсяг роботи дуже великий, і зранку завтра буде робочий день, і ми це відчуємо вже на собі. В області через відсутність напруги не курсують більше 50 приміських електропоїздів, і так само ніяких прогнозів щодо завтрашніх графіків ще немає. Цієї ночі росіяни продовжують бити по Харківщині, били по Лозовій, це місто на півдні Харківської області. Детальніше про це послухайте, будь ласка, пряму мову.
Безумовно, складно Лозовій, до того є ще атакують фактично щодоби, і сьогодні це також не виключення. Атакована вона була безпілотниками, кабом, постраждали 10 приватних будинків, є поранені, і до того ж по Лозовій навколо неї Ворог прицільно працює вже не один тиждень по критичній інфраструктурі, по залізничному сполученню, по об'єктах енергетики, тож там дійсно ситуація непроста. Є ще певна кількість переліку громад, які напряму залежали від ТЕС, які дійсно зупинили свою роботу. І в тих громадах, зокрема, там це Слобожанська, Солоницівська, Песочинська громади.
Щодо громади, яка повністю залежала від ТЕС, йдеться про селище Слобожанське, і там 14 тисяч людей повністю залишилися без опалення, без електрики, без води. Там розгорнули пункти видачі безкоштовного гарячого харчування, працюють пункти незламності, а енергетики працюють цілодобово, щоб відновити живлення. Такі в нас новини на цю хвилину, Анастасія.
Ну що, хочеться побажати харків'янам триматись. Дякую, колего, за інформацію про наслідки ворожих ударів на Харківщині, розповіла наша кореспондентка Світлана Шекера.